Вітаю всіх друзів, підписників, гостів мого каналу. Ви на каналі Містера Скруджа. Друзі, ми сьогодні в грязному лісі, в такій локації. Сьогодні ми її будемо обстежувати. І що я хочу сказати? По-перше, по-перше, це в нас передноворічний коп, тому я вас всіх вітаю з наступаючим святом. Бажаю вам усім класного натхнення, класного настрою, веселих свят, друзі. Хай у вас в житті буде завжди мир, хай у ваших сім'ях буде мир, хай у ваших будинках буде мир. Хай у вас в житті завжди буде натхнення до вашого хобі, до вашого стимулу, всього, що ви там бажаєте, щоб ви завжди досягали своїх вершин і щоб у вас завжди все було класно. Ну і по-друге, друзі, сьогодні все, що знайду, я обов'язково вам покажу, а ви не перемикайтеся. Обов'язково гості підписочка, а для тих, хто ще не знає або м, забув, я вам напам'ятаю. А, у нас діє така невеличка традиція щасливі п'ятсот підписників. Що це значить? Це значить, якщо я на каналі досягаю позначки там тисяча п'ятсот, дві тисячі, дві тисячі п'ятсот підписників, я обов'язково кожні п'ятсот підписників я дарую вам якусь класну монетку. Роблю невеличкий розіграш, тому, друзі, рекомендуйте моє відео, поширюйте його, ставте лайкосики, це допомагає просувати і набирати підписників для мого каналу. Тому від вас підтримочка україномовного ютубу, тому що ви круті. Ну а з мене цікавий контент, ну як завжди, менше слів, більше діла. Погнали! Такий непоганий сигнальчик, послухайте, але такий трошки з чорнотою. Дуже на деньгу тягне. Ну, якщо це буде не радянське сміття. Слухайте, сигнал то виріс. Може бути кованинка. дев'яносто вісім. Ого. Так, ну це вже цікаво. Як гадаєте? Що мені зараз потрапить, шмурдяк? Чи щось цікаве? А от і все. <laughs> От і все. Нема нашого сигналу.
Ха-ха. Та такого бути не може. Це явно щось було цікаве. Ага. Шукаємо. А ось уже знайшли. Ось де воно. Так, якась бронзова втулка. На, дивіться. Ух ти, набита якась деревиною. Тирса. Да. Від якогось знаряддя праці сто відсотків. Ну, така ось бронзова втулочка. Ось тут з <clears throat> з отвором. А ось тут ось у неї края. Ну, слухайте. Не зря вона так звеніла гарно. Ну що ж, забираємо. Друзі, гарний сигнальчик такий, послухайте. Коротенький. І десь тут під коріннями. двадцять один в точку. І вже бачу, дивіться. Зараз увімкну камеру, подивимося. Ось дивіться, лежить. Па-па-па. Клас. Зараз покажу. Ось дивіться, що нам потрапило. Клас. Чешуя Кримського ханства. Да. Ух. А, фух, я вже думав, зломив. Слухайте. Прикольно, прикольно. Окислена, правда. Але бачите, як окисол відлип, відлипнув. І зразу так срібельце з'явилося. Гарно, гарно. Ну що ж, монеточка. Перше срібельце за сьогоднішній день перед новорічного копчика. Друзі, отут я щойно вам показав чешую Кримського ханства. Я обійшов так дерево сюди. І дивіться, ну, такий дуже спорний сигнальчик. Тут ще якесь сміття лежить, тому я його вицілював. І дивіться, в мене знову чешуя Кримського ханства. Клас. Це така гарна монетка. Дивіться, яка. Зараз ми з вами її так трошечки протремо, подивимося. Ось така у нас срібна чешуєчка, лусочка Кримського ханства.
Там арабські в'язі видніються. Монетка вже потихеньку висухає, слухайте, але класно. Класно, так. Зараз серед цього сміття трошечки повихажую. Так, що в мене ще по планам? Я буду рухатися ось сюди, отак ось цю поляночку обстежу, бо в мене є деякі підозри. Потім сюди отак буду рухатися. Заважає, вон сміття, вон дивіться, скільки сміття. От, ну, що робити? Що робити, друзі? Дивіться, ось теж сміття скільки. От. Ну, зато, бачите, серед цього сміття ось такі монеточки попадаються, попадаються. Тому ми шукаємо. А що це ви оце тільки вдвох гуляєте?
Ну да, не з ким.
Ну що, немає кінтів більше ніяких?
Ні.
Капець, блін.
Ніхто не гуляє тут.
Хлопці, а якісь книжки читаєте?
Ні.
Ні? Ви серйозно?
Ні.
Так не серйозно чи серйозно?
Я не, гу- не, не читаю.
Не читаєте?
Ні.
А чого не читаєте?
Не знаю.
А чим займаєтеся? Яке хобі маєте взагалі?
Играть.
Кого?
Играть.
Що граєте?
Ну, в компьютер.
А в які ігри?
Майнкрафт.
Майнкрафт? І все, більше ніякі не граєте?
Ну, Майнкрафт.
Ні?
Я разные игры, я разные игры всюду.
А футбол що, не граєте в футбол?
Ніхто не грає.
В смислі ніхто не грає?
Вообще ніхто.
Вдвох, он диви, ви оце вийшли, взяли м'яча, он пішли на площадку, блін, побуцали його там нормально.
У меня тоже нет.
А?
У нас немає м'яча.
Немає м'яча?
Ні. У мене було три штуки, я ще забув.
Блін. <laughs>
А, окей.
Юне покоління вчиться. <laughs> Да? Ну, пробуй, пробуй. Може зараз знайдеш собі якусь срібну монетку класну.
Потом обменяешь.
Що ти кажеш?
Потом обменяешь. Ага, я обменяю на це.
Ну, можна обміняти. А можна і на пам'ять залишити собі, почати якусь колекцію збирати.
Я
<laughs> Отак, друзі. Дітлахи вчаться.
Под деревом точно есть что-то. Ну, тут нету.
Цікаво тобі? Ну. Гарного дня.
Вон теж.
Бережіть себе.
Желаю вам щось знайти нормально.
Дякую. Приємно чути таке побажання. <laughs> Отак, друзі. <laughs> Молодь. Молодь. <laughs> Пішли вони двоє. <laughs> Але нічого. Одному сподобалось, другий такий діловий. Ну що, а ми продовжуємо шукати. Так, відправив дітвору. Точніше, вони самі пішли, а я продовжую, у мене є сигнальчик, дивіться. Ось де в мене маленька чешуєчка. Петровська. Слухайте, гарно.
Непогано, непогано. О, дивіться. Нормально прочеканено, друзі, слухайте. Маленька, правда, але все одно, слухайте. Клас. Ну тут он тільки ноги коня прочеканені. Але сам факт, монеточки. Гарно, гарно піде до моєї колекції. Буду продовжувати. Так. Отут ми з вами пройшлися. Ось де. І я сюди отак, сюди зайшов. Тут дітвору порозважав трохи. І отут вирішив зараз обстежити. Отут у мене така ось, дивіться, діляночка є, але бачите, там сміття валяється. І треба тут трошечки серед сміття цього отакі знахідочки повицепляти, повицепляти. Вони тут є. Непоганий черговий сигнальчик. Трошки чорнинкою віддає. Таке, як ніби поруч залізяка лежить. Ага. Два сигнали. Ха. Перевірено. Дивимось. Та ні. То не той. Хо-хо-хо. Ось де він. А я тут за ним ганяюся. Да, друзі. Ха-ха. Чешуєчка. Включаю іншу камеру і дивимось. Так. Ось де вона у нас маленька. Оп. <clears throat> Непогано. Дивіться, яка. Та що ж вони сьогодні такі всі копита одні, тільки, дивіться. <laughs> Прочеканені. О, ну з цієї сторони хоч щось є. Петр. Ну да, Петровська. Ну слухайте, непогано, непогано, дивіться, яка. Зализана трошечки, але маленька срібна монетка середньовіччя. Забираємо, друзі, продовжуємо. Ха-ха. Друзі, і таке буває, дивіться.
Такий сигнал спорний. <laughs> Дивіться, що мені тут потрапило. Ви бачите це? <laughs> Якийсь грибник, напевно. Бігав тут по лісові і згубив кінжалика. Ну, слухайте. А, непоганий такий ще кінжалик. Пойдет, пойдет. Зі стропорізом. А? Такий цікавий, цікавий. Ну що, а ну. О, то він ще й нормально закривається. Він тільки пружини вже все, не відкидується толком. Ну таке. Ну нічого, забираємо. Теж знахідка. В господарстві пригодиться. Так, друзі, прокрутився я отак во через той майданчик такий. От, сюди, отак, сюди, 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 отак хащами. Трошки обійшов і повернувся практично відтіль, де почав. І <clears throat> дивіться, в мене сигнальчик був гарний, непоганий. І у нас чешуйка Кримського ханства, друзі. Уже в лісі темніє. В лісі темніє швидше, ніж на полі. Тому я думаю, що зараз будемо робити вже обзорчик. Ще трошечки похожу, може хвилиночок п'ятнадцять, і робимо обзорчик. Ну що ж, гарна чешуєчка срібна Кримського ханства до нашої колекції. А ми продовжуємо і зустрінемося вже на обзорчику, якщо я нічого не знайду. Так що погнали. Так, он знайшов Кримського ханства чешую і так пішов, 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 пішов. І дивіться, бамсь, і в мене знову чешуя Кримського ханства. Слухайте, класно. Так, ну, я думаю, на сьогодні це буде крайнє. Зараз будемо робити обзорчик. Це вже точно. Ну що ж, на сьогоднішній день я походив три годинки максимум. І в мене є знахідочки. Зараз ми їх з вами подивимось. На сьогодні задачу я виконав. Погуляв три годиночки, відпочив, перезарядився, подихав свіжим повітрям, обійшов ось отаку, друзі, ось. Ось отаку о діляночку, невеличку, взагалі, вона малюсінька, манюсінька, така ось, такий п'ятачок. От. А, напевно, це найменший участок, який я обійшов в цьому лісі вообще в загальному. От. Тому і недовго і погуляв. Наш обзорчик, що мені сьогодні вдалося знайти, друзі. Грибничок мені подарував отакого ножичка. Я думаю, якщо його реставрувати, то можна ще і ним користуватися, ще й послужить, я думаю. От, а, так, знайшов чотири штучки радянщини, Так, скільки? Чотири штучки Кримського ханства і дві з половиною штучки а, срібних Петра Першого. Отакі лусочки в мене сьогодні є. Ну, якусь частинку таку. М, якась мідяшка. От. Ну що, непогано. Слухайте, для трьох годиночок просто детального пошуку, не поспішаючи, кайфуючи, от, відпочиваючи, без всякого напряга. Друзі, я вам дуже вдячний за те, що ви мене підтримуєте, за те, що ви коментуєте мої відео, ставите жирні лайкосики. Від мене вам, як завжди, окрема велика подяка. Ще раз вас хочу привітати з наступаючими святами, побажати вам всього самого найкращого, ну, як завжди, мирного неба і хай щастить вам!